Всім доброго дня! Сьогодні у нас двадцяте, двадцяте жовтня і такий екстрений, трошки екстрений випуск відео у мене. Е, Значить, е, на рахунок здоров'я, здоров'я моїх курочок. Значить, як е, всі ми проживаємо в одній державі, всі, всі бачимо, бачите, які у нас дощі йдуть, яка погода. Ось до сих пір у нас позавчора, це сьогодні понеділок, а позавчора в суботу, ну така, така злива була з п'ятниці на суботу. Е, і цілих два тижні йдуть, йдуть дощі. І ви знаєте, все було нормально. Е, А це в п'ятницю я прийшов утром, прийшов випускати курочок, зайшов подивитися е, зранку, чи, чи є яєчка, чи нема. І підійшовши отако, підійшовши отако близенько, ось тут у мене кормушки. А, а це ж мої пітушки, півнички мої, які предназначені на м'ясо, бо вже сформоване, бо вже сформоване стадо у мене півники. Е, Це вже, як кажуть, лишні на м'ясо. І я почув, прямо, прямо почув чихи і хрипи. І хрипи, хрипи такі, довольно такі серйозні. Прямо один півень так хрипів, що на, на, наче б'ються, бачите, воно які, які ж дурачки, га? Їх, їх тут шістдесят штук. І почув хрипи, один півень так хрипів, наче дорослий дядько хропів. І, і чхали, прям, прям зачхали мої півники, хоча вони, бачите, вони за, закриті, вони не на, не на вулиці. І я бистренько, бистренько я е, зрозумів, що нема чого тягнути резину, бо при таких симптомах нема чого тягнути резину. О, зараз ви чуєте, я з вами балакаю, і не чуть ні, ні чихів, ні хрипів. Значить, швиденько я швиденько відреагував. Е, е, єсть у мене, єсть у мене сайт, зараз я піду вам покажу е, інтернет-магазин е, вет, ветаптека. Інтернет-магазин, розкажу вам, який, де я купляю свої препарати для своїх курочок. І виписав я Виписав я препарат. Теж зараз покажу, який препарат, розкажу, як він діє. Е, розкажу його дію. І, значить, вчора, вчора була неділя, вчора я дав цей препарат зранку. Пройшло буквально, як я почув, читайте, п'ятниця. Пройшла субота, пройшов, пройшла п'ятниця, пройшла субота, і в неділю зранку я вже дав цей препарат. І слава Богу, хрипів, хрипів геть нема. Пітушки, як бачите, пітушки перестали хрипіть, перестали чхать і кашлять. Так, ну лікування буде проходить. Лікування при таких симптомах буде проходити е, <clears throat> там від трьох, е, від трьох до п'яти днів. Тому зараз піду і розкажу, я надіюсь, бо зараз читаю у цьому е, підписаний у Фейсбуці в групі «Курі наше хобі». Дуже багато, дуже багато людей. Е, оце такі, такі спіткають проблеми з курьми, курочки починають хрипіти, починають чхати, кашлять при такій погоді. Тому я думаю, що це буде актуально. Тому зараз покажу вам, покажу вам препарат, розкажу, як ним користуватися. І розкажу магазин, де я, ну, хто як схоче, це не реклама, я там уже просто скупляюсь для своїх курей е, декілька років, е, тому, тому ось так. Так, препарат називається Енроксіл, десятивідсотковий. Значить, виробник Словенія. Ну, я беру одну літру, тому що у мене, у мене дуже багато, багато птиці. У мене за, зараз вісімдесят курочок, коло них десять півничків, це дев'яносто, і шістдесят півників на забій, то вважайте сто п'ятдесят курей. Е, тому беру такими зразу великими баклажками. Вона коштує сімсот гривень. Значить, дивіться, зразу вам бистренько прочитаю інструкцію. один мілілітр препарату містить діючу, діючу речовину енрофлоксацин сто міліграм. Е, використання: свійська птиця, крулі, кури, бройлери, племінні курі, ремонтний молодняк там і так далі. Е, значить, е, що, від чого? Е, до речі, забій птиці на м'ясо дозволяють через сім діб, курі бройлери через тринадцять діб, індики після останнього застосування препарату. Так, оце вам таке. Е, значить, відкриваю і розкажу вам, прочитаю вам інструкцію, для чого цей препарат, від чого і які там, які там ідуть Е, значить, е, дозування яке. Значить, е, енрофлоксацин належить до групи фторхінолонів. Він ефективно діє проти більшості патогенних мікроорганізмів, грампозитивні там і так далі. Пішли, пішло пере, перелічення цих. Е, значить, енрофлоксацин проявляє протимікробну дію шляхом гальмування е, активності там ферменту Д Н К. Так, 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 так. Значить, е, ну це вже більш науково. Е, Для перорального застосування свійській, свійській птиці з питною водою енрофлоксацин швидко абсорбується з травного тракту. Рівень біодоступності становить дев'яносто відсотків. Е, так, більша частина енрофлоксацину в організмі метаболізується шляхом т-т-т-т-т. Ну, це, я думаю, що не, не, це не так цікаво. Застосування: свійська птиця, курі, курі бройлери, племінні курі, ремонтний молодняк, індики, лікування птиці хворої на мікоплазмоз, хронічні респіраторні інфекції, колібацильоз, пастерельоз, стафілококоз і кампілобактеріоз, що спричинені мікроорганізмами, там і перечисляються які мікроорганізми. Значить, дивіться, застосування, дозування: перорально з питною водою у дозі десять міліграмів енрофлоксацину на десять кілограмів маси, маси тіла щодобово протягом трьох-п'яти днів. Свійська птиця, кури, бройлери, племінні курі, курі, ремонтний молодняк, індики віком до чотирьох тижнів п'ятдесят мілілітрів препарату на сто літрів питної води. Це пів кубіка на літру е, питної води. А птахи віком старше від чотирьох тижнів, там іде один кубік на літру води. Так, перед лікуванням системи водопостачання, водопостачання потрібно там спорожнити, ну, в общем, давати його тільки-тільки один препарат, е, оце в течение цих трьох-п'яти днів, ніякої води там не давати. Так. Ну, ось таке, отакий вам коротенький, коротенький зробив огляд. Препарат діє, препарат працює. Тому у кого є, у кого зараз виявилися такі проблеми, то, будь ласка, можете пробувати застосовувати. В будь-яких препаратах, дивіться, теж написано, що якщо, якщо цей препарат на протязі цих трьох, да навіть трьох, там не треба п'ять діб чекати, якщо він не спрацював і симптоми не пропали у птахів, То значить, потрібно препарат міняти. Значить, цей препарат не діє на ту інфекцію, яка, яка зараз вразила ваших птахів. Ну, ось таке, таке наче коротеньке, коротеньке відео. Але я думаю, що воно зараз актуальне і буде багатьом, багатьом людям буде потрібне, необхідне. Всім до побачення. Ставте лайки, кому сподобалось. Пишіть свої зауваження, свої питання. Хай ваша птиця буде здорова. До побачення.